Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами знайомитися з різноманітними словами української мови. І сьогодні ми познайомимося зі словами назви дій предметів. Але спочатку ми згадаємо слова предмети, які відповідають на питання «Хто це?», «Що це?». Що це машина, що це квітка, що це сонце і що це олівець. А тепер хто це зайчик, хто це хлопчик, хто це жук, хто це дівчинка. А зараз таке завдання. Будемо складати речення за малюнком. Дівчинка що робить? Миє. Дівчинка що робить? Купається. Хлопчик що робить? Грається в футбол. Хлопчик що робить? Читає книгу. Хлопчик що робить? Їде на велосипеді. Молодці, діти! Ми з вами вчилися складати невеличкі речення. А зараз таке завдання. Діти, відгадайте, хто або що виконує такі дії. Світить, сходить, гріє, пече. Що це? Купаються, плавають, літають, гелгочуть. Хто це? Росте, розквітає, шумить, зеленіє. Що це? І охороняє, служить і гарчить. Хто це? Мабуть, ви вже здогадалися. Сонце, гуси, дерево і песик. Правильно. Зробимо висновки, що слова, які називають якусь дію і відповідають на запитання, що робити, що зробити, що роблять, що робили, ці всі слова називаються словами-діями. Цих слів дуже багато, і ви їх знаєте.
А тепер така гра. Назви дію. Вчитель що робить? Навчає. Лікар що робить? Лікує. Будівельник що робить? Будує. Художник що робить? Малює. Музикант що робить? Грає. Молодці! Ми справилися з завданням. Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Віднімати, додавати, падати, підійматися, миритися, сваритися, радіти, сумувати, почати, закінчити, йти, стояти, відкрити, закривати. Молодці! А ще я хочу познайомити вас зі словами, діями, які означають одну й ту ж дію, але різні вони по звучанню, зовсім різні. Наприклад, думати можна сказати мислити, міркувати. Ще слово йти, брести, чимчикувати, чалапати. Слово бігати, що робити? Бігати, гасати, ганяти, летіти, тремтіти, дрижати, труситися, схопити, піймати і зловити. Молодці, друзі! Скільки слів ми сьогодні нових дізналися. А тепер я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!